У цьому відео штучний інтелект буде вгадувати, що я намалював за 20 секунд. Поїхали! І так, це у нас швидко малюй. Ну, може, швидше малюй. Окей, давайте малювати. В цілому я повинен намалювати рибак менш ніж за 20 секунд. Як? А, так рибу. Ну це в цілому просто. Малюємо трикутник, і тут буде коло. І ще очі бажано намалювати ось. О, я знаю, це риба. Сюди. Далі потрібно намалювати торнадо. Це типу ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. О, я знаю, це торнадо. Сюди. Далі потрібно намалювати бейсбольну биту. Окей, ось це. І отут буде бита, ось вона, ось, ось. Я знаю, це бейсбольна бита. Ну, дуже схоже виглядає, чесно. Так, стельовий вентилятор. Це типу стеля, і отут у нас вентилятор. Йоу. Ну, вентилятор стельовий. Як намалювати стельовий вентилятор, ви що? Ну, я намалював те, що я міг. У мене вдома немає вентилятора. Окей, а далі йде максимально складне завдання — квадрат. Це типу 1, 2, 3, 4. Все, я знаю, це квадранти. Ну, це в цілому було дуже складно. Посудомийна машина. Це типу знову квадрат. Ось. Тільки, типу, тут ще щось повинно бути. О, я знаю, це посудомийна машина. Сюди. І так, із 6 малюнків я намалював 5. Стельовий вентилятор. Окей, поки не буде 6, я звідси не піду. Так, парасолька. Палочка, ось так, ось так і ось так. Ану, я знаю, це парасолька. Далі потрібно намалювати вітрильник. Що це? Секунду, що це? А, це судно. Та так би й сказали. Так, окей, як воно виглядає? Ага. Ось човен у нас, наприклад, такий, а тут буде парус. Опана, опана. Та, штучний інтелект вгадав. Далі потрібно намалювати вівці. Ну, вівцю. Можливо, я зможу намалювати лице. Так, тут очі. Ну, прикольна, прикольна людина. І роги. Ось вони. Ось так. Собака. Схоже, схоже. Я не вмію малювати тварин. Це моя слабкість. Русалка. Ну тут людина і тварина. Шанси 50 на 50. Так, хвіст. Опана. І тіло ось, типу, ось тіло, ось, ось, ось. Я знаю, це русалка. Один в один. Шкарпетка. Ось так, типу, йоу. Садовий шланг, що? Так, заново. Ось така шкарпетка у нас. Імба просто. Я не впевнений, що це таке. Блін. Ну хз, можливо, я дійсно погано намалював. І шосте — це у нас восьмикутник. 1, 2, 3, 4, 5. А я ще не домалював, но ще вгадав. І так, у мене 4 із 6. Блін, я спускаюся. Було 5 із 6, тепер 4. Далі що буде? 3 з 6. Окей, мікрохвильова піч. Ну це просто. Робимо ось так. Тут у нас буде потужність, тут час, а тут уже можна поставити щось. До речі, у мене є питання. Як називаються пласкі голубці? Правильно, плоскогубці. Зрозуміло. Ну, плоскі голубці малювати ми не будемо.
Це плоскогубці, йоу. Вуса. Схоже, схоже. Так, далі потрібно намалювати басейн. Як? Ну, басейн я уявляю як квадрат, де знизу, типу, є от дно. І тут є вода, вишка, з якої можна стрибати. О, гойда. Ну штучний інтелект не вгадав. Далі потрібно намалювати свічку. Це в цілому просто. Ось такий прямокутник, і отут вогонь має бути. Я знаю, це свічка. Сюди. Навушники. Ну, це максимально просто ось. Він досі не вгадав, що? Так, секунду, заново, я намалюю швидко. За 2 секунди! За 2 секунди намалював. Ну а на кінець мені потрібно намалювати двері. Це також просто. Ось так, ось так, ось так. І тут ручка. В цілому єдине, що я не намалював, це пласкогубці і басейн. Але це не 6 із 6. Швидка допомога. Колесо, колесо. З'єднуємо це все, піднімаємо сюди. Так, далі потрібно намалювати зелену квасолю. Я квасолю можу намалювати, але як зробити її зеленою? Так, лінія, ну, квасоля ось. Я собі так уявляю квасолю. Виноград. Ну, можливо, от так спробуємо. Квасоля. Так, далі потрібно намалювати сходи. Ну, типу там L, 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 O. 3 L намалював. А ще подумав, що це сходи. Так, блискавка. Тобто ви хочете, щоб я намалював Z? Окей. Я сподіваюся, тут не буде букви V. Паспорт. Я паспорт уявляю як таку книжечку. І отут щось написано. Я знаю, це ж паспорт. І останнє це валіза. Прямокутник. Ладно, треба побільший, типу ось. Так, колесо, а тут ручка. Я знаю, це ж валіза. Приблизно така валіза у мене дома. Ось фотографія. Єдине, я не зміг намалювати зелену квасолю. Щось типу цього хотів намалювати, тільки не вийшло. І так, заново. Мені потрібно намалювати дракона. А, все, пока. Я це точно не намалюю. Як взагалі малювати дракона? Ну це типу крило ось таке, типу ось. І отут голова зла така, типу. Роги. О, я знаю, це дракон. Що? Штучний інтелект вгадав, що це дракон? Та я би сам не догадався. Далі потрібно намалювати намет. Ну або просто трикутник, трикутник подалі, і це все з'єднано. Я знаю, це ж намет. Ну, максимально просто. Восьминіг. Ну, у восьминога 8 ніг, тому малюємо, типу, цього чувака. Тут от очі такі. Одна нога, типу, друга нога, типу. О, я знаю, це ж восьминіг. Ну, взагалі там якби три ніг, ну да ладно. Посудомийна машина. Ми її вже малювали. Та жираф. Все, поки я його не намалюю. Ладно, я спробую. Нога 1, нога 2, нога 3, нога 4. Все це з'єднується тілом. І тут от така шия ось. Сюда!
Вгадав, вгадав. І останнє це у нас церква. Ну, хрест, можливо, такий. Ладно, не такий, звичайний хрест. І ось так. Опана. Я знаю, це церква. Сюди 6 із 6. Наша мережа розпізнала 6 ваших малюнків. Ні, це просто я вмію малювати. Подивіться на дракона, подивіться на жирафа, подивіться на осьминіга. Шедеври, просто шедеври. Я не можу. Я на пам'ять собі це збережу. Окей. Хоча, знаєте, не так я і погано намалював. Окей, грати знову. Груша. Та, що для биття, так? Ось вона. Я знаю, це груша, а виглядає як граната. Далі потрібно намалювати драбину або палку. Палку і тут ще лінії. Я знаю, це драбина. Там поїзд. Будемо малювати Укрзалізницю. Перший вагон, другий вагон. І місце вже закінчилося. Я не знаю, часу немає тупо. Я знаю, це ж поїзд. Що? Штучний інтелект really вгадав? Келих для вина. Я буду малювати келих для шампанського. Ось так і ось так. Це келих для вина. Далі у нас іде літак. Сюди, типу, так, крило і ось, ну. Я знаю, це літак. О боже, як я це все малюю. І на кінець телефон. Телефон. Ось. Мобільний телефон. А мені треба просто телефон. Що? Я намалював усе, крім телефона. Навіть поїзд. Схоже в цілому. Боже мій, які тут красиві поїзда. Чому я так не вмію малювати? А телефон? Як треба було намалювати його? С? Треба було просто намалювати букву С? Капець. Давайте спробуємо знову. Перо. Пір'я. І ось так. Виделка. Ні, це перо. Заново. Ось так і ось так. В цілому прикольно вийшло. Далі йде паспорт. Ну, ми вже малювали. Це така книжечка. А давайте ми спробуємо намалювати дію. І отут, типу, запис. Чи вгадає він? Ладно. Далі мені потрібно намалювати метлу. Так, опа. І метла, типу, ось. Я знаю, це віник. Сюди. Четверте, це у нас картопля фрі. Безкоштовна картопля. Я думаю, ми будемо малювати картоплю від Макдональдс. Буква М. І отут буде картопля. Одна картоплина. Передостаннє це труба. Я не вмію малювати трубу. Виглядає як ідеальна труба. Ну, звідси ще й вода тече ось. Блін, штучний інтелект не вгадав. Шосте це у нас рюкзак. Я знаю, це рюкзак. Ну, я як міг, так намалював. Так, паспорт. А це типу тільки книжечка має бути? Можливо, не тільки. Капець, тут чувак написав паспорт. Це просто недооцінений геній нашого часу. Так, я повинен намалювати трактор, колесо, колесо поменше. Ось так. Я знаю, це трактор. Бачите, як я вмію малювати? Сумочка. І о боже мій, що я намалював? Так, сумка. І от так. О, все, прикольно вийшло навіть. Та, я не можу. Чесно, я би вгадав, що це сумочка. Далі потрібно намалювати камуфляж. Як? Наприклад, одяг, але розірваний там чи що. О, я знаю, це камуфляж. Сюди.
Стоп, що? Арфа. Це що таке? Ця штука? Музичний інструмент. Окей, лінія. Так, і ось так. Ну, схоже, схоже. Книга! В'язниця! Що? Так, п'яте це у нас навушники. Ну, ось одне і друге. Намисто. Що? Чи заново намалювати? Ось, навушники. Чому вони такі великі? Так, далі я повинен намалювати швидкісний катер. Окей, отут катер, наприклад. І ось тут хвилі ось. Швидкісний катер. Це швидкісний катер? Сюди. А ну, а як інші малювали? Ні, ну у мене найкраще. Грати знову. Єнот. А, ну в цілому все, можна закінчувати відео там якби. Там. Малюємо ось так, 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 очі. Це єнот. І вусики, типу ось такі. Сюди, сюди. Вгадай, вгадай! Далі потрібно намалювати американські гірки. Це типу. Уі. Ні, це змія. Секунду. Уі. Йо, я знаю. Сюди. Ангел. Ангельський двигун, типу. Крила. Ось це. Знову крила. І от лице. Ось руки. Ну я просто намалював ангельський двигун. Далі потрібно намалювати в'язницю. В'язниця. Чайник. Ну, у всіх вдома є чайник, це максимально просто. Останнє це у нас павук. Це типу тіло, голова і ноги, типу ось. Це павук. Сюди. Я намалював бодю босих павуків. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це.